На Вінниччині 9 серпня 2021 року сталася моторошна ДТП. Поблизу села Райгород сталася аварія за участю мотоблока «Зубр» та легковика «Чері Тіго». Тоді від отриманих травм померла 20-річна вагітна жінка, яка була пасажиркою мотоблока. Як стало відомо журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», єдиним свідком цієї ДТП став суддя Луцького міськрайонного суду Віталій Ковтуненко. До редакції телеканалу «Конкурент ТВ» звернулася дружина водія мотоблока Аліна Шестун. Її чоловік вже майже 2 роки під слідством. Як повідомляли правоохоронці, тоді він втік з місця ДТП. Жінка розповіла, що саме тоді сталося.
Ну, тоді виходить, мій чоловік їхав на мотоблоці з дівчиною. Вони десь їхали в сторону Райгорода. Це було десь около 12-ї години, так як наш свідок каже, що це така була десь пора. І в них в'їхала машина, і вони попали в аварію. Дівчина загинула. Ну, так як каже свідок, її тоді ще переїхала одна машина. До уваги те не взяли. До жовтня місяця він був вдома, працював на роботі, в жовтні його закрили. Він просидів рік і 4. Тоді на 4 місяці його випустили, він попав в лікарню і його знову закрили, так як він нарушив домашній арешт, був круглосуточний домашній арешт. Але перед тим, як він мав в лікарню звернутися, ми всіх попередили.
Аліна зізнається, тоді її чоловік дійсно покинув місце ДТП. Однак, за її словами, він був в шоковому стані і нічого не пам'ятав.
Аварія случилась, він в 8:30 ранку прийшов додому. Я йому кажу: Міш, ти знаєш, що случилось? Він каже: Алін, <clears throat> я якимось кукурузою опинився весь в крові. Я кажу: Міш, у нас була поліція, що сталася аварія. Кажу, він каже: все, я поняв, дзвони. Я подзвонила, вони зразу приїхали, арештували його. Хоча там писали, що він прийшов в 2:30. Ні, в нас вже в 3 часа вже був нанятий адвокат. Він прийшов в 8:30 і зразу його приїхали і арештували. Ну, я його питалася, і після того, вже коли він вже в лікарні був, я йому питалася, кажу: Міш, ти ну, чого, де ти дівся? Він каже: я просто не пам'ятаю.
Жінка каже, що зараз досі триває досудове розслідування, і її чоловіка продовжують тримати під вартою. Однак водій легковика Чері Тіго, який і в'їхав у задню частину мотоблока, у судовому процесі є нібито лише свідком.
Ось недавно, ну хай 3 місяці назад, це допитали, приїжджав Ковтуненко Віталій, це його допитали і допитали по відеоконференції цих дацюків, які в'їхали в них машиною. Їх не було ні на одному суді, Це перший раз, що це було просто приїхав Ковтуненко і вже їх допитали по відеоконференції.
Угу, зрозуміло. Скажіть, а оця ситуація, так, кажете, вони не приходили на суди, оці, що в'їхали машиною. А що взагалі, ну, там проти них ніяк, ну, їх не звинувачують взагалі, то що вони ж в'їхали?
Ні.
Як?
Ні. Ні, тільки винен чоловік мій, який зараз знаходиться в СІЗО.
А обґрунтовують це прокурора там чи хто тим, що просто він втік, так, з місця пригоди?
Да, що він втік і він був п'яний, хоча як його приїхали, забрали, зразу сам перед робили експертизу йому. Експертиза чиста, що він не був в алкогольному сп'янінні, ні під наркотиками, ну як там проводиться ця експертиза.
Угу.
Аліна Шестун переконана, у цій справі багато питань, на які в неї просто немає відповідей. Ба більше, жінка стверджує, що сім'я, яка їхала на Чері Тіго, нібито пропонувала їй гроші.
Мені слідчий, звісно, зразу сказав, що не рипайся, тому що ти не знайдеш стільки грошей, як тут проплачено. Нам вони предлагали гроші, ці дацюки поначалу, коли чоловік лежав в лікарні. Я сказала, що ні, я не хочу тих грошей. Ну, двоє дітей, нам потрібний батько в сім'ї. А потім слідчий мені просто сказав, що бери те, що тобі дають, тому що ти все одно не розгребеш це. Мені прямо в очі він казав.
Жінка каже, що сім'я, яка їхала на авто Чері Тіго і в'їхала у мотоблок її чоловіка, з Одеси. Відомо, що вони нібито мають юридичну компанію. Журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» вдалося поспілкуватися із Віталієм Ковтуненком, суддею Луцького міськрайонного суду, який став свідком тієї моторошної ДТП. Чоловік розповів нам, що він в той момент їхав з родиною на Херсонщину.
На моїх очах я був очевидцем цього ДТП. Виїхавши за місто Немирів, десь орієнтировочно на той час я можу сказати 15 до 20 кілометрів, тобто в межах 15 від цього Немирова. Дивлюся в зеркало, мене обганяє автомобіль. Потім цього автомобіля ще обганяє інший автомобіль. Тобто, щоб було зрозуміло, тепер у нас першим автомобілем, коли зі мною порівнявся, він приймає вправо, це був автомобіль чорного кольору Чері Тіго, але перші номера ВН, і це одеська серія. Другий, це була машина Toyota Sedan, і вона обігнала цей Чері. І цей Чері здійснює удар. Це відбувалося на моїх очах. Коли почався удар, почався іскра, я нажав на гальма. І зупинився, і повна зупинка. І дивимося і наблюдаємо, які там відбувалися іскри, як я вже пояснював в Немирівському суді. Ну, салют на 9 травня — це взагалі може відпочивати.
Знову стало не по собі, трошки дитину прикрив, бо він сидів між сидіннями, і чекаємо поки. Тобто, щоб всім було зрозуміло, це була хмара, що неможливо було їхати. Через що я зупинився, прийняв право на обочину. Це нас Гайсин.
Угу.
Тут Немирів. От я їду безпосередньо, мій автомобіль будемо так малювати. Мене обганяє цей Чері, він отак раз і стає.
Угу.
Він сюди стає. А його ще Тойота обганяє. Коли Тойота обігнала, і тут відбувається удар. От, тобто,
І він, виявляється, злякався, так?
я не знаю, чи він злякався, але все з моменту, коли відбувся удар, контакт, іскри пішли і вони з'їхали отак аж сюди. Тут ото так. Ось обочина так,
Угу.
щоб було зрозуміло, мотоблок знаходився ось, але от у нас,
Тобто його аж відкинуло з цієї полоси в цю, правильно?
ну давайте будемо, щоб зрозуміло, от місце зіткнення, і таким чином це все пішло. Ось. Тут у нас автомобіль, а тут у нас ось мотоблок.
Угу. Тобто їх відкинуло з своєї смуги в іншу, так?
В сам момент удару і все пішло вліво.
Віталій Ковтуненко розповідає, через обгін автомобілів він не побачив моменту зіткнення. Після того, як хмара пилу після ДТП осіла, він рушив на авто далі і побачив зліва тіла двох людей – чоловіка і жінки. Каже, було видно, що жінка вагітна. Однак, за його словами, на жаль, потерпіла після ДТП, отримала ще травму.
Назустріч з безпосередньо Гайсина в сторону Немирова мчиться автомобіль. І відбувається контакт, щоб було зрозуміло, з особою жіночої статі. Воно було це все чути, але автомобіль зупинився.
Виходить, автомобіль зустрічний переїхав жінку, виходить, ну, контакт.
Відбувся контакт. Я не можу стверджувати, я це пояснював слідчому, що відбувся але відбувся контакт, тому що коли контакт, відбувається удар. Він зупиняється автомобіль, водій відкриває дверку. Оскільки я колишній співробітник ДАІ, дивлюсь на автомобіль і знаю марки. Це був ВАЗ-2108 темно-бежевого кольору. Він закриває двері по газах і помчався.
Чоловік каже, що підійшов до автомобіля Чері Тіго, який і здійснив зіткнення з мотоблоком. Там стояла жінка і трималася за голову, а чоловік ходив навколо авто. Тому Віталій Ковтуненко пішов зупиняти автомобілі та до самих потерпілих – водія мотоблока та вагітної жінки.
Першим, хто був, це була жіночка, яка Вона померла потім, як я вже дізнався, по ній було видно, що вона вагітна. Тобто мала живіт, була, як вам сказати, обличчя таке, коли жінка вагітна, то вона повніє. І так відверто, може хто правильно сприйме, хто неправильно, але коли глянув, то поміж ног в неї йшла кров. Тобто це ще було одне підтвердження, бо тому що як колишній співробітник міліції з цим стикався. То зразу кажу, ну там була кровотеча, підходжу до цього чоловіка.
Тобто в неї почалися, можливо, якась кровотеча, так, від удару?
Ви знаєте, ну, вроді дорослий, пройшов службу, але трошки стало не по собі, коли він став підніматися. Те, що я бачив, які були іскри, і що можливо, він став підніматися. Мене це здивувало, і цей же знову-таки вже біля нього стоїть, підходить зі мною разом молодий хлопець, і кажу йому: тихенько, лежіть, зараз прийде швидка. Він піднімається, я на нього дивлюся, ну, я виду не подав. І цей хлопчина так. Кажу, де болить, що болить. Він так дивиться, ну, струс мозку у нього це більш чим впевнений. Я був так, судячи по цьому. Тобто він не розумів, що відбувається. Є переломи, щось мовчить. Але до нього поближче кажу, чи є переломи, чи що болить. Каже, нічого.
Чоловік зазначив, що не чув від водія мотоблока запаху алкоголю. Та все ж Віталію Ковтуненку довелося їхати далі. Також чоловік розповідає, що йому самому довелося шукати вихід на місцеву поліцію або розповісти всю правду. Все ж його допитали і нібито справа зрушилася з місця. Однак Віталія Ковтуненка обурює кваліфікація справи.
Приходить повістка до суду, я дивлюся, 249 прим. 1. Не поняв. А потім дивлюся, це ДТП вчинено в стані алкогольного сп'яніння. І читаю, що по обвинуваченню Бойчука. Мені не стало незрозуміло, чому цю особу звинувачують. Він їхав. То, що у нього не було ззаді освітлення, я нічого не можу сказати. Але що було зрозуміло, десь він їхав по правій полосі і десь посередині полоси правої руху в напрямку Гайсина відбулося ДТП. Цей одесит наїхав, здійснив наїзд. Ну, я взагалі цьому як то не придав уваги. Ну, чому, як то кажуть, в народі. І тут оказується, що йому інкримінували вчинення ДТП, що потягло тяжкі наслідки смерть даної особи.
Ну, мені не зрозуміло було цього. Я це все детально пояснив.
Віталій Ковтуненко зізнається, що дуже шокований таким розвитком подій. Однак вже невдовзі суд поставить крапку у цій справі. Зауважимо, редакції телеканалу «Конкурент ТВ» не вдалося зв'язатися із іншою стороною – людьми, які в'їхали на автомобілі «Чері Тіго» у мотоблок «Зубр». Однак задля об'єктивності і дотримання принципу збереження балансу думок ми готові висвітлити їх позицію, якщо до редакції надійде таке звернення.